Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панували і я колись на широкім світі, панувала.
Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко, ви розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому законі і землею всім даною, і людством сердечним торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з холодного яру.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі.
Розпадеться луда на очах ваших неситих, і побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безкінечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла. Отака то наша слава, слава України.
Немає гірше, як в неволі, про волю згадувань. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана й воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнись, моє серце, тихесенько тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі, помолюся Богу.
А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе молодці дитина, красується, любується на всю Україну, а над ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчить гори, гуляй буйним полем. Плачте, козацькі діти, така ваша доля. Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.